Наші вітання, вельмишановні колеги.
Пані та панове,
Ми хочемо поділитися досвідом, як нам, команді «Оберегу», вдається працювати ефективно та професійно, так стверджує зовнішній менеджмент, і ми продовжуємо цьому вчитися, тому ми тут удвох. Два покоління педагогів-позашкільників України.
директорка нашого закладу пані Надія.
І пані Карина – методист, які презентують діяльність колективу з національно-патріотичного виховання. Розуміючи, що ми живемо у час змін історичних епох і входимо у золотий вік, квантового переходу планети Земля у вищий вимір, появи нової раси людства, що Україна стає наставником світу, лідером, та в поствоєнний період ми відбудуємо її, і вона стане найсучаснішою країною з передовими новітніми технологіями, що всі галузі в країні реформуються, у тому числі і освіта, а особливо позашкільна, адже вона є серцем освіти в Україні, і це довела війна. Та ми, проходячи особисту трансформацію, зміни парадигми свідомості, зрозуміли, що саме ми, освітяни-позашкільники, закладаємо ідеологію цієї нової держави, її і водночас наше майбутнє через виховання молодого покоління. Це надзвичайно важливий та відповідальний період для кожного українця. Саме кожен із нас, беручи відповідальність за свою діяльність та життя, і є творцем нової України. Це висока місія для нас, глибоке розуміння наших стратегічних завдань та цілей. Тому визначили для себе основний меседж – формування команди професіоналів, яка навчається впродовж життя і постійно перебуває у творчому процесі та сформованої на партнерській взаємодії. Це формує у нас стратегічне мислення, розширює масштаби і напрями нашої діяльності. Найцінніша роль партнерства – наступність поколінь професійної еліти України у різних галузях, громадських діячів-патріотів, українців з великим серцем. У такій команді комфортно всім, тому що вчимося розмовляти новою єдиною мовою, мовою серця, зрозумілою для різних поколінь. Впродовж двадцяти років наша команда постійно трансформується, але незмінним залишається слоган «Стан наших душ». Ми любимо вас. А любов, за словами філософа Міхаеля Лайтмана, Це коли забуваєш про себе і насолоджуєшся радістю іншої людини.
Форми наших виховних заходів різноманітні, які проводяться у режимі онлайн та офлайн. Усі творчі проєкти ми зберігаємо у вигляді аудіовізуального мистецтва та виробництва. Саме тому на наших слайдах є ку ар-коди, за допомогою яких можна переглянути нашу освітню продукцію. Ми ж презентуємо нещодавній і один із масштабних проєктів – відкритий всеукраїнський арт-челендж «Українські світочі» Тарас Шевченко. Цей захід об'єднав понад двісті п'ятдесят учасників з різних регіонів України та таких країн, як Франція, Канада, Італія та Іспанія. Участь взяли не лише талановиті та обдаровані діти, а й митці різних поколінь, а також жителі тимчасово окупованих територій Херсонської, Миколаївської та Запорізької областей. Організація челенджу відбулася за сприяння Олександра Ушинського та громадських організацій Асоціація ветеранів війни, учасників АТО, Національної ради жінок України. Наступний арт-челендж у нашій серії присвячений незмінно актуальній поезії Василя Симоненка. Тож запрошуємо вас до перегляду нашого аудіовізуального проєкту за ку ар-кодом, який показує, як його важливі твори живуть у пам'яті поколінь та надихають молодь. У цьому заході взяли участь понад сотню талановитих осіб з України та Франції, які отримали дипломи та цінні книжкові призи. Нашим надійним партнером у популяризації національно-патріотичних цінностей стало всеукраїнське видання «Справи сімейні». На цьому проєкт українських світочів не зупиняється, і у наступному навчальному році ми продовжимо знайомство з видатними митцями української культури. Найяскравішим проявом патріотизму у воєнний час вважаємо волонтерську діяльність кожного. Тому на цьому слайді можна переглянути презентацію «За покликом серця». Активна волонтерська діяльність є важливим проявом патріотизму нашого закладу. Наталія Ульянова, лідерка волонтерської спільноти громадської організації «Спілка жінок Київщини», заступник міського голови, визначила наш заклад як центр волонтерського руху. Тож на знак вдячності за нашу віддану працю ми мали за честь отримати прапор дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади в особі офіцера Олександра Позія. Деталі цієї події та нашої волонтерської діяльності доступні за ку ар-кодом. Також звертаємо вашу увагу на дивовижні музичні відеокліпи, що демонструють наш активний розвиток у цьому напрямку та виховання патріотизму через захопливу творчість і мистецтво. До вашої уваги музичні відеокліпи «Ми з України» та «Дике поле» від вокальних студій «Перлина» та «Космея».
На цьому слайді можна побачити фотопрезентацію нашої діяльності з національно-патріотичного виховання за часів повномасштабної війни в Україні. Нащадки слави, творці майбутнього. Ми – патріоти України, яка узагальнює наш досвід у проведенні різноманітних заходів, спрямованих на популяризацію національно-патріотичного виховання серед дітей та молоді. Формування патріотизму та усвідомлення національної ідентичності особистості є тривалим процесом, що супроводжує людину впродовж усього її життя. Ми активно використовуємо соціальні мережі як потужний інструмент для поширення інформації про нашу діяльність та залучення зацікавленої аудиторії.
Ми любимо вас!
Дякуємо за увагу!